Держава гарантій відносно пенсій зараз не дає, і мінімальна пенсія 2361 платиться тільки українцям, які мають 15 років страхового стажу. Якщо у людини такої кількості страхового стажу не буде, їй пенсійний фонд не виплатить жодної соціальної допомоги. І це є беззаперечний факт. Тому, хто працює без стажу, за кордоном, хто не хоче оформлюватися чи його не оформлює роботодавець, у мене є для вас набагато кращий вихід. Не турбуватися про те, що немає стажу і його доведеться докупляти, а створити у міжнародній інвестиційно-страховій компанії собі свою приватну пенсійну програму, яка буде працювати на вас. Це будуть ваші кошти, які дадуть прибуток, які будуть захищені від інфляції і які гарантовано передаються в спадок. Тобто набагато цікавіше, ніж користуватися принципом солідарності, знаючи, що коли ти підеш з життя, твої кошти ніхто ніколи не отримає. Як оформити таку програму, вже розповіла у своєму телеграм-каналі. Посилання на нього в описі сторінки. Приходьте!